Боротьба України з агресором продовжується. Військові мужньо захищають кордони своєї держави ціною власного здоров'я та життя. Силу духу та героїзм наших захисників неможливо не помітити. Тож Олександр Поворознюк, засновник благодійного фонду «З людьми і для людей», разом із головою громадської організації «Молода сім'я» Олександром Лотовським долучилися до всеукраїнського волонтерського проекту «Героям слава» та вручили ордени звитяги військовим, які з перших днів повномасштабної війни взяли до рук зброю та прославилися самовідданістю і професіоналізмом.
Я, як голова благодійного фонду «З людьми і для людей», е, який, ну, щоб там для, так, для інформації, вже майже сорок мільйонів потратив на армію з допомогу хлопцям, але жодної копійки мені не донатив. Жодної. Це, напевно, єдиний фонд, який все робив за свої гроші. Хто що просить, багато хто просить, але я що можу, те роблю. Але роблю за свої і знаю, що точно воно попаде хлопцям і що його не вкрадуть. Всі остальні не хочу нічого говорити, ні хорошого, ні поганого, але я такий, який я є.
Церемонія нагородження почалася хвилиною мовчання у знак пам'яті та скорботи за тими, хто віддав життя за батьківщину. Орденом звитяги першого ступеня нагороджено Максима Квасницького та Володимира Дубовку посмертно.
Я хотів би зараз вашому командиру батальйону передати нагороди Максиму Квасницькому, лейтенанту, який загинув за свободу України. Також посмертно солдату Володимиру Дубовцю. Будь ласка. Слава Україні!
Орденом звитяги третього ступеня нагороджено Віталія Шмигу, Олександра Гудзю, Богдана Приймака, Олексія Мельничука та Слободяна Ореста. Орден – це почесна нагорода від імені громадян України. Право нагороджувати мають органи виконавчої влади, місцевого самоврядування, військового управління, силових відомств, громадські організації та благодійні фонди.
Якщо говорити про нагороду, зокрема, то хочу зауважити, що є цілий закон, затверджений, підписаний президентом, проголосований Верховною Радою, який чинний, діє. І закон передбачає, що в публічному полі існує, існують нагороди державні і недержавні.
Ну, раз закон це дозволяє, то це потрібно робити. І бачите, якщо говорити про нагороди державного характеру, то вручають посадовці, ті, хто вписаний в структуру влади. І вони від імені держави нагороджують. А ми спокійно можемо стверджувати, що наші нагороди є від народу українського, від людей.
Волонтери вважають, що нагороджуючи бійців, таким чином демонструють повагу та вдячність від імені українського народу. Сама ж нагорода започаткована на подвиг Тараса Михальчука. Він є одним із перших, хто отримав орден Звитяги.
Нагороди, зокрема, на подвигу іспанця, от, Тараса Григоровича Михальчука, майора е, одного з командирів батальйонів шістдесят п'ятої штурмової бригади. От, і цей орден звитяги започаткувався під час того, як він спасав сорок чоловік, вивіз з-під обстрілів, ризикуючи власним життям. І один з перших, хто отримав, це якраз був наш іспанець.
Сьогоднішній захід є прикладом того, як український народ турбується не тільки про фінансовий стан армії, а й психологічний і духовний кожного бійця.
Олександр Григорович, я радий, що він відразу відгукнувся і долучився до нашого проекту. І сьогодні завдяки його фонду «З людьми для людей» відбулося оце нагородження, тому що всі витрати взяв на себе його фонд. І, зокрема, хочу окремо відзначити, що у нас відбулося сім нагород в загальному, але одна, дві з них посмертно. І ми маємо пам'ятати тих людей, які сьогодні віддали своє життя за наше мирне небо. І я дякую цілій команді фонду «З людьми для людей», зокрема Олександру Григоровичу, за те, що він в фокусі тримає армію, тримає бійців, от, і за те, що привіз артистів, от, які сьогодні, ну, розважають, це так сказати, які сьогодні просто переключають якусь нотку в наших бійців, що вони відлучилися хоч трошки від війни і зосередилися на зовсім інших почуттях.
Співпраця з Олександром Поворознюком є продуктивною, та саме з його допомогою цей проект повинен вийти на новий рівень.
Я сподіваюся, що на Кіровоградщині в першу чергу якраз з паном Олександром ми ну, посилимо наші спільні зусилля з тим, щоб проект вийшов на всеукраїнський рівень. Не тільки називався в наших документах як всеукраїнський волонтерський проект, але щоб він таким був по суті. І він потужний дядько може це зробити.
У свою чергу за вагому допомогу та підтримку командир вручив Олександру Поворознюку медаль батальйону.
Нагодою хочу подякувати і нагородити нашого товариша, мецената, добру людину за захист рідної землі медалі наш, нашого батальйону. Ви її знаєте. Тому
Детальніше про допомогу, яку було надано протягом останнього місяця, говорить командир батальйону.
Людина допомагає безкорисно. На, тільки на протязі останнього місяця безкорисно віддав нам ескаватор, який нам потрібно для інженерного оборудовання позицій. Ремонтують безкорисно нашу техніку, а там достатньо складні ремонти, такі як заміна двигуна, дороговартісні ремонти. Хочу щиро подякувати особисто йому, його колективу, хто його підтримує, за те, що в таку важку хвилину з'єднує, знаходить сили, знаходить людей, їх об'єднує і допомагають армії, допомагають конкретно нашому батальйону.
Олександр постійно на зв'язку з військовими, завжди відгукується на прохання, тож користується авторитетом і має повагу.
Нас судьба закинула до нього на територію Кіровоградської області. На пару місяців ми були на поповненні, на, стояли о, Кіровоградщина за Запоріжжя. О, ну, там, звісно, Олександр Григорович багато нам від тушонки до згущенки. Ну, це все допомагав, це дійсно так. І в ремонті транспорту, і підготовки транспорту до бойових дій. Ну і так і остався він. Куди б ми не позвонили, то він приїжджає. Донецька область, то Донецька, Запорізька, Запорізька, він всюди на нас приїжджає. І все. Це називається дядько з яйцями. От, і що я в свої п'ятдесят вісім років зрозумів, зрозумів, бо, можливо, цього не розумів. Чим більше гадості говорять на людину, тим більше ця людина порядна, ця людина щира. А то, що матюкається, то я матюкаюсь не менше нього. <laughs> От і все. Ми його любимо, поважаємо всім батальйоном. Дай Бог йому здоров'я. От.
Пісня завжди гріла душу українців, тож Олександр Поворознюк з метою підняти бойового духу виконав одну із своїх авторських пісень, яка присвячена Зе Се У, чим і викликав схвальні відгуки та оплески.
Знов з України везуть їх машини, морги забиті тілами русні, везуть без зупинки їх різні кінцівки, їдуть додому рашистські понти. В чорних пакетах від вибухів ракетних на батьківщину в могилу лягти. Русські браття, порвані в шмаття, за владу Життя віддали в степах на півдні України. Горять і танки, і машини, в посадках йде це полювання на путінського Ч В К Івана і паше З С У їх за свободу. На довгу й на русню сьогодні мода, херачать джевеліни.
Щоб розвеселити та порадувати наших захисників, на сцену вийшов Петро Чорний зі своїм колективом.
Сьогоднішній захід надзвичайно приємний для нас, тому що ми зараз знаходимося на відновленні. Особовий склад виведений з передньої лінії. Були у нас загиблі, поранені. Зараз потрібно поповнити, набратися трошки сил, поповнити особовий склад, техніку і знову йти і виконувати бойові завдання. Тому вдвічі приємно, що знайшли час, згуртували ансамбль. Ансамбль дав солдатам, сержантам розрядку, зняв з них трошки навантаження. Це надзвичайно приємно. У нас такого, мабуть, не було з самого початку.
Подібні заходи є віддушиною для військових, тож їхні щирі слова подяки.
Сьогодні в нас проходив виступ Петра Чорного. От це велике емоційне розвантаження і взагалі для підняття духу і відпочинку бійців це взагалі чудово. Ну, по, по мірі можливості такі заходи вони для військовослужбовців корисні. Так. От. Подякував за гарний концерт.
Хочу подякувати Григоровичу за прекрасний концерт, прекрасний відпочинок наших бойових колег, що вони так відпочивають. От, в дійсності було все чудово, прекрасно. Подяка йому також за все, що він робить нашому батальйону. От, він дуже багато зробив, в дійсності. Там, ну, спорити нема що, це таке. І хочу побажати йому міцного здоров'я, витримки і натхнення йому во всьому. Ми з ним. Ми його теж підтримуємо.
Приємно, що приїхали підняти моральний дух хлопцям. От. Ми тільки з фронту півтора року працювали на смузі бойового зіткнення, на лінії бойового зіткнення. Тому хлопці виснажені. Я думаю, це буде приємно вдихнути трошки Таких емоцій. Завжди дякуємо, піднімає дух і бажання працювати далі, от, знищувати ворога. Приємна увага.
Дуже чудовий сьогодні захід був, дуже чудові е, пісні, виступлення. Е, цікаво, дуже було цікаво. Артистично дуже цікаво, блін. Він е, тим, що він нашому батальйону допоміг, йому дуже-дуже велика подяка і уклін.
Наостанок Олександру Поворознюку, як людині, яка допомагає З С У, було вручено донатив від проекту "Гривня на перемогу".
Ресурси і фінанси, і хай Бог вам воздасть по вашому серцю.
Дякую.
Показуйте її на екран.
Дякую.
Це,
Слава Україні!
це двадцять, двадцять чотири кала- карати золото, покрите
А ну, так от і.
Зараз, зараз, секунду.
золотом. Да, от, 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 от.
Отак. Золота гривня.
Клас.
Боже, я ніколи скільки золота не держав в руках, аж руки трясуться.
Варто зазначити, що і у Словаччині започатковано проект донатива на перемогу заради миру і вручено президентці Зузані Чапутовій і прем'єр-міністру Едуарду Гегеру українсько-словацькі донативи. Допомагаймо нашим військовим і наближаймо перемогу разом.
Служу українському народу!